Е, Доброго дня. Хочу вам е, запропонувати такий ролик, як р- розглянути так, таке питання, скажімо, що вам обрати для е, насоса дванадцятивольтового для опалення, також для безперебійника. Е, Давайте роз- е, я вам поясню, що я не професійний блогер, розмовляю суржиком, можу путатись е, і ч- чітких там, наприклад, там розрахункових вам е, разних там е, подробного аналізу я вам робити цього не буду. Просто буду приклади е, на- на- наводити і все остальне. Е, Тому, кому таки не подобається формат ро- ро- розмовний, можете просто вимкнути і пошукати собі інший ролик. Давайте по- почнемо із е, з типів і що можна з- вам запропонувати. Перший феруми. Зразу я ві- е, відкидаю, бо там дуже велика ціна, вони, вони дуже класні для сонячних панелей. Ну, або якщо у вас є гроші. Є гроші, беріть ферум хороший і не морочте голову. Бо за один ферумний акумулятор, наприклад, вісімнадцять ампер годин, ви зможете купити і зарядний пристрій, і два таких за- е, тих самих, та я думаю, даже два зарядних пристрої і два таких этих самих м, може, можете купити. А на здачу ще які-небудь китайські отакі от, обичні. Це, це з хороших. Якщо брати галімий ферумний, то зразу, м, зра- зразу краще купити щось вже із, із, із звичайного. Другі у нас літіонніки йдуть. Е, е, Літій-іонні батареї класні, супер, е, все класно, все так само обалденно. О- Одні плюси. Якщо брати тільки з дорогих. Якщо це буде дешевий, мій знайомий купив в такому фор- в такому форматі. Він у нього заряджається довго, ємкості він не тримає, у нього теж таке стоїть, він каже, я, в нього- я йому давав свій просто такий один, м, дохлий. Він каже, що дохлий, що його новий, хоча б там щось у нього там дев'ять, е, а тут у мене сім, і цей дохлий має час держить. А в нього там він там держить, там, очки, то просто у нього однокомнатна, там у нього менша система набагато, десь час з половиною, і той каже, час з половиною держить. Ми розібрали, а там банки кусок говна. Ну, я перепрошую, ну, так воно і є. Вони пусті, грубо говоря, там очки, які, де сам хлам. Тому теж, якщо брати хороший літій-іонник, можна купити, я думаю, собі і такий один, і зарядне устройство, і все інше можна купити, і буде вам плюс. Остається кислотні акумулятори, машинні, е, мотоциклетні, е, гелєві є там, гелєві стоять дорого, хороші, не хороші, якщо брав мотоцикл брав, вони, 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 вони фігові, е, є необслуговуємі, обслуговуємі, там ті, толку великого нема з них, е, грубо говоря, вони всі, грубо говоря, однакові, бояться перерозряду розряду, крім гелєвих. Ну, гелєвий хороший стоїть гроші, не хороший м, буде нічим не гір, нічим не краще, чим отакі аджемовські, а просто протратити гроші. І остаються у нас це аджемовські. От тепер ми по них і побалакаємо. Їхні плюси, їхні мінуси.
Е, Я так вважаю, якщо брати з кислотними, то їхній мінус це, це ціна. Вони, вони трішки дорожчі, так? Ну, набагато дорожчі, <laughs> якщо бути відвертими. Так? Якщо брати з усім остальним, наприклад, там ферум і у нас виходить літіоніки, вони дешеві, <laughs> тому це їхній плюс. Ще один плюс, вони, вони являються тягові, тому старти насоса йому не страшні. Вони витривалі, якщо більш-менш їх правильно заряджати, то взагалі буде класно. І обслуговування в, в, в несезон, це то, що ви можете його раз в півроку зарядити, бажано б розрядити трішки, там до, до, може, там до десяти вольт, там, чи до десяти секунд, і ще раз от зарядити. Тоді буде взагалі шикарно. Оце його переваги. Тепер давайте перейдемо ще таких плюсиків, наприклад, є под гвинти, можете вибрати, можете вибрати під клейма, ну, теж якби є варіант вибору плюс. Тепер давайте розглянемо сам акумулятор і чому я його вибрав. У нас є акумулятор, на фірму не дивіться, я його брав, там було всього два відгуки, <laughs> брав на розетці, <laughs> за саме. У нас у вас на, на акумуляторах всіх аджемовських акумуляторах, тут просто, ну, погано видно буде, так? Ну, у них на всіх є інформація. Номінальна напруга, ємність, максимальний струм тока, і у вас є буферний режим і циклічний режим. І от тепер ми повинні розібратися. Якщо з цим усім нам всім понятно, це нам теж для таких на наших е- справ нафіг не треба вам буде. Ну, для нас насосових безперебойників. Там більше, вони, вони просто більше не витягнуть це, що там вам сварку під, підмикати, я не знаю що. Так? То, наприклад, оце буферний режим. тринадцять і п'ять, тринадцять і вісім. І циклічний режим зарядки. Те саме. Це, ну, що, що, що ви понімали, це у вас должно бути, по ідеї, хороший зарядний пристрій. У всіх нормальних є типу режим ей джі ем. Но я вам скажу так, отакі зарядні пристрої, на мою сугубу думку, на, на мою і на моє спостереження, заряджають однаково, що для обичних машин акумуляторів, що для аджимовських. По-моєму, у кінці трішки довше він заряджається і все. Там до восьми, по-моєму, ампер він видає. А в, а в тому, по-моєму, аж, по-моєму, чи дев'ять він закачується, чи десять, уже не пам'ятаю. Ну, в общем, в принципі, не принципіально. Так, тому, на що зверніть ще увагу, оці вся інформація, наприклад, вона буде, скажімо так, не дуже дійсна. Наприклад, тут сказано, що він може заряджатися, наприклад, до цих значень, так, наприклад, от, наприклад, тринадцять і вісім. У мене він, він, він заряджається до тринадцяти і чотирьох. Скажете, це типа мало, на самом деле ні. Я вам потім поясню. Тому беріть отакі аджимовські, не морочте голову. Це самий простіший варіант вам для того, щоб підмикнути такі насоси. Щас. Тепер я поясню, чому я взяв його на вісімнадцять ампер. У мене був варіант купити на дванадцять ампер, такого плана, як у мене раніше було, тільки це на сім. А чому я взяв дванадцять? У мене були на сім, вони були бушні, у мене там їх було, було раніше було вісім, я їх ремонтувати фіга, а це я купив по триста гривень, знайомий продавав. Вони, вони старенькі, пропрацювали два сезони. Ну, як працювали? У мене м, опалення, бачите, як собране, тут, виходить, у мене одна сорок, шістдесят і о, сорок, вісімдесят батарея і метр. Е, ну, хто, хто розуміє, що в кожної яка, скажімо так, система, з того там більше там з'єднання, більше батареї, тим, тим більше треба йому прокручувати. Стоїть, по, стоїть по, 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 понижайка у мене е, до, до шести вольт, і це все, все мотає. Оцих стареньких мені вистачало від чотирьох до шести часов, грубо говоря, на, на кожен акумулятор. І то вони там до восьми там зажалися, і до семи. Мені було байдуже, мені треба, щоб було тепло. І в мене пройшло е, вже в, в, в цьому році остався тільки один, оцей. Він е, держить одну годину, там, може годину двадцять. Все. Всі ці остальні просто здохли за літо. Я їх заряджав, але все одно вони просто своє вже вичерпали. Тому прийшлось покупати. І був вибір брати або сім амперний, так, або дванадцять амперний, або вісімнадцятий. Чому взяв вісімнадцятиамперний? Я вам поясню, вам треба, ну, взагалі, як ви будете обирати, вам треба буде знати дві речі. Скільки у вас буде, буде одмикатися електроенергія, ну, грубо говоря, ми цього не знаємо. Тому оцей акумулятор, от оцього, оцього зарядного устройства, я його до десяти з половиною вольт ще не розряджав ні разу. Ну, ночі у нас не було електроенергії, було дванадцять, я скажу вам точно. Так, тут у мене є записки сумасшедшого, як я на, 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 називаю. Так. От тут у мене було дванадцять і сім. Це теж дванадцять і сім, це ж не десь на іншому листочку. Ну, в общем, короче, він у мене за, за ніч розрядився з дванадцяти і семи, так, розрядився у мене, по-моєму, він до дванадцяти і трьох, чи щось таке. Це до самого утра. Тому я, я вам так скажу, що е, дуже класний потенціал. Я думаю, що до десяти з половиною вольт можна розряджати його там, якби не, не, не часто, ну можна. Ну мені буде пофіг, якщо не буде електроенергії довго, розумієте? Хай собі він за годи грається, я новий куплю. Так, я вам так об'ясню, що його должно хватить мінімум часов на, на, Ну, на, ну, на вісімнадцять, розумієте? Я думаю, даже може і на двадцять вистачить. Там просто по окончанню ємкості він почне швидше розряджатися. Цього я, я ще не знаю скільки. Ну, дванадцять часов це сто процентів. Та тому що от цих акумуляторів, наприклад, сім амперних, ви стільки не доб'єтеся. Я так думаю. Е, Ну, це ну, на- набагато більше. А заряджається він, оце ми і заряджався десь часов до чотирьох. Друзі, до чотирьох. Цей, цей, цей був розряджений по цьому пристрою процентів м, на, на, на шістдесят. Розумієте, розряджений був там, по-моєму, чи, до, чи, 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 чи на сорок, от не помню вже. Ні, по- по-моєму, все-таки на сорок, бо шістдесят відсотків почав стартувати зарядку делать, да. Розумієте? Це десь, ну, десь тридцять, може, там з половиною, розумієте, отак от годин заряджався. Тому робіть висновок, що якщо ви візьмете, візьмете, наприклад, акумулятор машинний, так, він буде заряджатися у вас мінімум десять годин, а так може п'ятнадцять, ви просто будете заряджати. Тому оце такі ємкость, як, як на мою думку, поки що, це с- саме оптимальна. Або машинний беріть тоді, ну, хоча б, с- хоча б сорокашку, щоб ви могли хоча б його як, як, як-небудь заряджати його. Хоча сорок, сороковник теж не зарядиться ні, ні хера даже за, за вісім часов. М, е. Або дванадцятиамперний купіть. Це саме оптимальний варіант буде, вам м, будете пользуватися. Оце все, що хотілося так, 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 таки розказати про, про нього. Е, Мені кажеться, це, це саме об'єктивний варіант. Якщо у вас є якісь от, от коментарі, на, наприклад, які там краще взяти було б, то там, е, ну, там у вас є якісь свої, там, поділитися своїми е, з- з- е, думками, пишіть без, без проблем. Якщо у вас є якісь кри- критичні ком- к- саме коментарі до- до цього відео, теж пишіть, я е, завжди, блін, радий критиці. Е, По поводу того, що там е, думаєте, що автор щось, за- щось заробить, м- можете не переживати, канал не комерційний, грошей не, не заробиться, підписки, лайки можете не, не ставить, це все мені, ну, ну вибачте, ну, просто е, демонструю і показую то, то, що я іменно сам за, за, за свої гроші купив, е, н- нічого не, не рекламується. Зараз вам даже покажу. Ось де вам п- п- просто продемонструю. Я його придбав за свої кошти. Не знаю, це верх чи, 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 чи це низ, ось де, наверное, низ. Бачите, віддав тисячу чотириста гривень своїх. Тому це, е, як, я- як я кажу, не то, е, не, не той блогер, якому просто са- саме дали, і він розказує, там класний акумулятор, беріть саме. Е, Ролик зроблений для простих людей, щоб просто подивилися і подумали. Тому давайте підведемо підсумок. Я рекомендую брати або дванадцятиамперні, Або такий вісімнадцятий, сімнадцятий, просто що знаєте, що заряджатися він буде, якщо буде заряджати хоча б до, до, до десяти з половиною, я думаю, десь часов може під шість. Дивіться свої графіки від, від відключень. І думайте, а краще купіть один здоровий, щоб ви могли ще, наприклад, от як я на ніч поставили, лягли спати і не морочите голову, що він у вас там сяде. І все. А другі які-небудь, може, якісь ще додаткові маленькі, що був. Все, всім дякую за перегляд. Може, було комусь і корисно.